Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. Посібник «Дорожню карту для поранених захисників та захисниць України» створили у Вінницькому аналітично-просвітницькому центрі «Ветеранський простір». Які конкретні матеріали він містить, відповіді на які нагальні питання зможуть знайти на його сторінках наші військові та в чому важливість цієї дорожньої карти. Про все це не лише впродовж ефірного часу поговоримо з нашою гостею, директоркою ветеранського простору Марією Довжик. Я вас вітаю, пані Марія, в студії Українського радіо Вінниці.
Доброго ранку.
Отже, посібник «Вартознати». Я прочитала в анотації, написано, що його появі передувала піврічна плідна робота команди ветеранського простору. Отже, що це за посібник, як, власне, відбувалася ця робота, як відбувалося його наповнення, як цей процес відбувався?
А, ну, насправді, будь-якій роботі передують певні е, обставини, які підводять нас до а, того, що щось треба робити. І, власне, Ветеранський простір, працюючи з цільовою аудиторією, з ветеранами, членами їх родин, родинами полеглих захисників і захисниць, а, з військовими діючими, мобілізованими, а, працює з двадцятого року. Так, і, власне, з початком повномасштабного вторгнення, а, через певний період, так, а, почали звертатися до нас військовослужбовці з певними запитами, так. А, ми зрозуміли, що недостатньо публічно, можливо, недостатньо а, висвітлена інформація чи недостатньо поінформовані наші військові. Ми перший посібник створили для мобілізованих, тих, хто раніше не був у війську, так, і туди включили десять найбільш актуальних питань, які стосуються і які можуть цікавити саме мобілізованих військовослужбовців. Так, і варто пам'ятати, так.
І називався він «Варто пам'ятати».
Це було у двадцять другому році, от майже рік тому. І ось вартознати, це посібник дорожня карта для поранених військовослужбовців, це як наступний крок. Тому що до нас приходили військовослужбовці, які були поранені або проходили лікування, так, і в них були питання, які подекуди було складно вирішувати постфактум. Так, і ми зрозуміли, що також недостатньо поінформовані наші захисники щодо питань, які стосуються безпосередньо поранень, та, які можуть виникати під час лікування. І, власне, ми створили проєкт, отримали підтримку від Міжнародного фонду відродження проєкту «Правова та психологічна підтримка родин загиблих захисників та захисниць та поранених військовослужбовців. Ми поруч. І, власне, в рамках цього проєкту ми здійснювали як індивідуальні консультації поранених військовослужбовців, так, так і виїздили в лікувальні заклади нашого міста з груповими консультаціями, з такою, знаєте, просвітницькою місією. І безпосередньо в цих лікувальних закладах проводили лекційного формату зустрічі, ну і кожна така зустріч закінчувалась, або друга частина цієї зустрічі була питання-відповіді. От. І таким чином ми проводили під час таких зустрічей анкетування. І ми зрозуміли і під час зустрічі, і під час проведення анкетування, що ось є певний перелік найбільш актуальних питань, які варто викласти в паперовому вигляді і розповсюдити в лікарнях безпосередньо, де, де лікуються наші військовослужбовці. Що, власне, ми і зробили. Опрацювали анкети, опрацювали питання, максимально людською мовою донесли цю інформацію в цьому посібнику, посібнику дорожньої карти і, сподіваємося, будемо її ще і надалі розповсюджувати.
Так виходить, що поінформований, значить озброєний. Тобто ви починали з того, що були індивідуальні консультації, і в якийсь момент зрозуміли, що варто переходити на більш таку більшу аудиторію, правильно я розумію?
А, так, ну, індивідуальні консультації в ветеранському просторі, вони, вони продовжуються, вони постійно відбуваються, так?
Вони і продовжуються.
А в рамках саме цього проєкту у нас було передбачено саме групові такі консультації саме в лікувальних закладах, тому що частина питань, вона виникає під час лікування, а ти не знаєш куди, бо ти, наприклад, навіть, можливо, і фізично не можеш вийти з лікувального закладу, а в тебе є питання. І тобі потрібно знати відповідь на це питання.
Угу.
І ось ми прийшли туди, щоб максимально наблизити цю інформацію до людини. Звичайно, це все відбувалося виключно за погодженням керівництва лікувальних закладів, тому що є певна, певні нюанси, що стосуються конфіденційності, так, що стосується наших військовослужбовців. Ми навіть коли робили, ну, умовно кажучи, фотофіксацію, так, то ми її робили так, щоб це не нашкодило нашим військовим.
Ну, і важливо, в який момент цю інформацію доносити, коли вона отже потрібна. Але я так зрозуміла, що чим раніше наші військові будуть володіти такою інформацією, тобто ще на початку, навіть на, на початку лікування, але ж не вже коли людину виписують, правильно? Це буде важливіше.
Так, так, ми е, Звичайно, в ідеальному світі, напевно, варто би володіти всією інформацією, яка тобі може потім згодитися, але, ну, відверто кажучи, ми ж не будемо ознайомлюватися, коли у нас ще, умовно кажучи, нічого не болить, так, як проходить лікування, умовно кажучи, зуба, так. Тут трошки важча і морально, і, ну, тема. А, так, можливість, вірогідність поранення є, вона висока, звичайно. А, і так важливо, щоб військовослужбовці знали, а, що і як відбувається, або може відбуватися, що в них буде або може бути, і на що їм врешті-решт розраховувати, так?
Які саме фахівці працювали з груповою аудиторією от в лікувальних закладів, ваші фахівці?
Угу. До такої роботи ми, ну, ми командно, насправді, завжди працюємо по максимуму, тому що, бо так краще. Ем, у нас залучені, звичайно, так, і якщо хтось один не знає відповіді, то другий може знати точно, так.
Ну, це плече, завжди плече поряд.
В лікувальні заклади ми виїздили, ну, я сама теж виїздила кілька разів, але зазвичай це юристка та соціальний менеджер ветеранського простору.
Вони точно знають відповіді.
Так, вони е, точно знають відповіді, і зазвичай е, у нас соціальний менеджер – це людина з великим військовим досвідом, тому те питання, що, можливо, не лежить в площині виключно юридичній, на те питання він легко може дати відповідь.
Наскільки важливо, щоб такі консультації відбувалися на такому першому етапі лікування, ви сказали, а з якими нагальними проблемами найчастіше звертаються військові поранені? От які, які, що їх болить найперше, крім фізичних, фізичного болю?
А, ну, <clears throat> що їх болить, це трошки не те питання, яке ми там розглядали при виїзних зустрічах, так?
Ну, я маю на увазі юридичні, всі, всі ці пакет питань.
Але е, одне з найчастіших питань, зокрема, так, е, як факт, не завжди військовий поранений знає про те, що, яким чином відбувається військова лікарська комісія, порядок її проходження. На жаль, наше опитування навіть показує, що не всі знають, що таке навіть довідка про обставини травми і, і ну, що це таке, як вона є, як вона виглядає, і якщо навіть знають, не завжди розуміють, який порядок її отримання.
Як скористатись, так.
Так, і відповідно саме це ми і описали в цьому посібнику. Тут варто також зазначити, та, ми не перші з цим питанням. Ну, Ну, це правда, та? Тобто є інші організації в інших областях, всеукраїнські, можливо, є а, дорожні карти, які вже розроблені, але ми відчуваємо, що цього недостатньо. Ми зробили ще трошечки по-іншому, по-своєму, додали і, власне, виклали тут. Також порядок отримання грошового забезпечення під час проходження лікування, що немало важливо. Ми, до речі, в посібнику навіть ам, вклали зразки таких довідок, про які говорю, так, зразок рапорту, який потрібно написати для отримання а, того чи іншого документу. Ну і, власне,
Власне, і Ростислав, я думаю, що він знає про ці рапорти, як вони мають виглядати і як їх треба складати.
так, так.
Чи військові самі поранені, можливо, в якийсь спосіб направляли вас? Тобто ви всі допомагали створювати і писали цей посібник? Чи були такі запити від них, що би хотіли вони там побачити?
А, ну, власне, без військових, прямо кажучи, не було би і нас тут, так? А, не було би нашої роботи в цьому напрямку, якби ми не відчували цього запиту, так, і ми йшли, ми здогадувалися, що, скоріш за все, ось потрібно буде висловити це, викласти це, це і це. І водночас, провівши опитування, ми зрозуміли, що наші здогадки якби підтверджуються, так. Саме для того ми, власне, робили опитування при кожному такому виїзному консультації. До речі, опитування анонімне, тобто,
Угу.
щоб подивитися, яка інформація потребує допрацювання, так, викладення додаткового, а яка ні. І, власне, на підставі цього опитування, і в тому числі зроблено
Тобто ви провели такі консультації, провели опитування, скільки приблизно людей взяло участь? Якщо...
понад двісті осіб.
Угу. І ви систематизували всі, все, що потрібно вкласти в цей посібник. Ви сказали, що він написаний абсолютно створений такою доступною людською мовою.
На мій погляд, так.
Чи може, зможе людина, військовий поранений, скористатись ним настільки, знайти такі відповіді для себе, щоб не звертатись, наприклад, за консультаціями кудись там далі в якісь структури? Наскільки йому зрозуміло це все буде?
Тут я не впевнена, насправді, тому що різні люди, різні е, способи сприйняття інформації. Комусь достатньо прочитати, тому що у нас е, посібник, він просякнутий, умовно кажучи, е, посиланнями на нормативно-правові акти. Тобто, якщо ми кажемо, що ось так і так і так має бути, то ми посилаємось, чим це регулюється. А комусь достатньо прочитати, перейти, прочитати закон, йому буде ясно. Комусь потрібно просто в ході розмови все ж таки ще додатково отримати підтвердження, що, ну, умовно кажучи, що він правильно, ну, типу, так має бути чи не так.
Угу.
Тому В будь-якому разі ми залишили і свій номер телефона, і свою сторіночку, ку ар-код на свою сторіночку в цьому посібнику. Тут вказані в тому числі і гарячі лінії, на які можливо телефонувати, якщо є питання з того чи іншого приводу. І я думаю, що ну, це точно не панацея і не пігулка від всіх хвороб, так, але я дуже сподіваюся, що стане помічним нашим захисникам і трошки стане легше їм проходити лікування, розуміючи, як все відбувається.
Я думаю, що людина, яка буде тримати цю, цей посібник, цю дорожню карту, вона вже буде знати, що люди, які його створили, працювали для нього, для неї, і так, і певну частину відповідей точно можна знайти, а принаймні те, що буде незрозуміло, знають, куди звертатись. Там е, дійсно є всі е, телефони і гарячих ліній, і ваші координати. Ну, власне, взяли цей посібник і прийшли до вас, і намагаються отримати відповіді, на які не отримали. Е, з яких конкретних розділів складається посібник, скільки їх там?
Там п'ять розділів. Це порядок проходження військово-лікарської комісії, порядок отримання довідки про обставини травми, про проходження МСЕК, про отримання грошового забезпечення під час проходження лікування та про протезування.
Для кого він ще може стати корисним? Ну, наприклад, для помічників ветеранів. Сьогодні працюють вони вже дуже активно в Україні. Чи можуть вони скористатись, знайти для себе щось таке, чого не було десь інакше? Тут, принаймні, все структуровано, і от ви сказали один, два, три, чотири, п'ять, і все розписано.
Я думаю, що будь-яка література, яка покликана допомагати цільовій аудиторії, помічнику ветерана, точно стане помічною.
Буде він для них корисним?
Так? І, звичайно, ми також плануємо додатково друкувати додаткові наклади і обов'язково розповсюджувати там, де вони потрібні. Зокрема, наш посібник вже сьогодні є доступним на сайті ветеранського простору, на сторіночці ветеранського простору буде сьогодні доступним вже. І ми будемо розповсюджувати його далі, бо ця інформація, вона будь-якими шляхами має потрапити до того, кому вона реально потрібна. Кому ще може згодитися? Ну, часто рідні, у яких поранені військові, вони допомагають розбиратися з питаннями бюрократичного характеру, зокрема, так, і їм це теж може стати при нагоді. До речі, ми коли проводили консультації в лікувальних закладах, часто приходили рідні послухати разом з пораненими або, навпаки, навіть замість, коли ми говоримо про тих, хто, на жаль, не зміг прийти через характер поранення.
Я вам дякую, успіхів, нехай все це буде на користь. Наразі програма «З перших уст» добігає кінця.
Дякую.
Сьогодні ми розмовляли і розповідали про посібник «Дорожню карту «Вартознати», яку створила і презентувала команда Вінницького ветеранського простору. Гостею студії Українського радіо Вінниці була директорка центру пані Марія Довжик. Працювала над програмою, готувала Наталя Токало. А ми працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.